Всім привіт! На день народження моєї мами вирішила приготувати заливне. І, звісно, ділюсь з вами ідеєю та рецептом, щоб приготувати смачненьке та ситне. Страва підійде як і на свято, так і на кожний день. Варю гомілки. Перший бульйон я злила, це другий. Завжди так варю, щоб бульйон був чистий та прозорий. Додаю моркву, сіль, духмяний перець горошком, чорний перець горошком, лаврове листя, гранульований сухий часник. Трохи перемішаю і варитиму до готовності. Спробувала бульйон, і мені не вистачає ще спецій. Додаю трохи солі і часник потертий на терці. Морква вже зварилася, забираю її. А гомілки ще залишаю доварюватися. Цим часом підготовлюю овочі. Яйця відварила і ріжу їх навпіл. Можна брати перепелині яйця, вони менше і будуть краще виглядати. Я перепелиних не знайшла, тож будуть звичайні курячі. Далі ріжу моркву, спочатку кружечками. Є в мене ось така форма. Роблю тепер красиві квіточки. Зробила трохи квіточок з моркви, трохи порізала мілким кубиком і ще поріжу просто навпіл для різноманіття та краси. Також мілким кубиком ріжу перчик. Гомілки вже зварилися добре, навіть м'ясо відійшло від кісток. Зараз я поріжу його на шматочки. Легким рухом руки м'ясо з гомілок перетворилося на маленькі шматочки. Всі інгредієнти я підготувала. Зараз буду проціжувати бульйон. На миску ставлю сито, вилкою ось так закріплюю, щоб трималося. Дуже зручно.
Бачу, що моє сито не таке щільне, як треба, і бульйон недостатньо чистий. Зараз щось придумаю. Згадала, що в мене є ось таке сито з зовсім мілкою сіточкою. Через нього і проціжу. О, оце діло! Тепер підготовлюю желатин. Висипала його в мисочку, наливаю сюди трохи бульйону і залишаю набухати. А потім я його розтоплю у мікрохвильовці. Всі інгредієнти я вже підготувала і тепер буду все складати в форму. Одразу форму поклала на піднос, так мені буде зручніше перекласти форму у холодильник. Розтопила в мікрохвильовці желатин, додаю його в бульйон, добре перемішую і ллю трохи його на дно форми. І кладу половинки яєць. Тепер моркву. І далі кладу потроху і в будь-якому порядку всі інші інгредієнти. Час від часу підливаю бульйон. Форму я заповнила. Тепер накриваю харчовою плівкою і кладу в холодильник до повного застигання. Заливне готове. Знімаю плівку. Дуже люблю цю силіконову форму. Все, що не готую в ній, від стінок відходить дуже добре. Треба тільки трохи потягнути за краї форми.
Ось яке заливне у розрізі. У мене багато овочів та м'яса, а рідини мало. Можна менше класти овочів, а рідини більше. Це вже кому як подобається. До заливного особисто я люблю хрін. Можна їсти і з гірчицею, і з майонезом, кому як смакує. Гарна страва, робити легко. Кому сподобалась ідея та рецепт, готуйте на здоров'я. Ваші рідні оцінять. І смачно, і ситно, і очам приємно дивитися. До зустрічі, до нових рецептів!